Американські парамедики шукають художників та юних майстрів такого мистецтва. Первинна організація ветеранів-парамедиків зі США спільно з іншими організаціями з початку війни навчають наших військових та лікарів тактичної медицини. Уже навчили понад 5 тисяч осіб. Крім того, нині шукають митців, які готові пожертвувати свої роботи для благодійного аукціону, що відбуватиметься в Америці. Збір організували в ужгородському просторі «Сinema Space».
У кожної роботи, будь то дитяча, будь то якогось відомого художника, наприклад, у нас є от Сіми Павлишин, вже робота Едуарда Приходька, мої роботи як художниці. Кожна робота буде мати свій кабінет, тобто невеличка історія, про що ця робота, про автора, звідки автор родом, який рік виконання і скільки ця робота перенесла кошт для медичних засобів. Ну, тобто це піде все на медицину.
Захід сонця може перетворитися на прапор. Така історія у Лева з Херсонщини. Свою роботу віддає для аукціону.
Спочатку я думала, що це буде захід сонця. Тільки потім я захотілося тут намалювати жовтим і змішалися кольори. Тепер, якщо її перевернути, то вийде прапор України і наш захисник в шоломі.
Мама Лева каже, одразу після приїзду до Ужгорода потрапили до простору Сinema Space. Певна, такі акції дозволяють відволіктись та відновлювати себе за допомогою арт-терапії. А пережити довелося окупацію.
Ми попали в окупацію в перші ж дні. Десь, пам'ятаю, до обіду це вже були обстріли дуже гучні, і у нас там Антонівський міст знаходиться, який всі зараз вже знають, всі чули. От, і було дуже гучно, було дуже страшно. Але, в принципі, дякувати Богу, що, ну, таких великих обстрілів, як у Харкові, Маріуполі, ми не застали. Я дуже переживала за ці міста, дуже переживала за тих людей. От тоді більше у нас проблема була такого гуманітарного характеру. Ну, по-перше, що якби страх тих окупантів ми вже всі побачили після Бучі, що вони роблять. Більше був такий страх, що наші діти можуть пережити те саме. І, ну, десь у квітні ми вже вирішили вибиратися звідти.
Кількістю робіт дивуватиме парамедиків, які невдовзі завітають, Аріна з Маріуполя. Що ти тут робиш з цими картинами?
Ну, я их копирую.
А для чого їх копіювати?
Ну, чтобы любоваться ими.
А ще як ці картини можуть допомогти?
І кому вони можуть допомогти?
Ну, мы можем их продать и на это заработать много денег.
Куди ті гроші можна передати?
Но надо полечить наших военных.
Кому? Світлана з Харкова прийшла до простору Сinema Space по взуття. Водночас дізналася і про акцію.
Хочемо прийняти участь. Будемо вдома малювати, приносити малюнки. І думаю, вони для когось принесуть якусь користь. Заспокоюємося ми трішки, як би вам сказати, нам легше. Це як психологічні обичні. Ми ж не вдома, ми ж хочемо щось. І це все виноситься на малюнок, я думаю. І нам це плюс великий. Ми тут дуже давно і дуже сумуємо за домом.
За кошти, які зберуть на аукціоні, організатори планують закупити медичне обладнання для українських військових. Тож охочі можуть приносити свої роботи до простору Сinema Space. А вже днями сюди мають завітати ветерани-парамедики зі США, аби повести картини на аукціон. І щоб нагадувати, краса рятує світ і здатна рятувати й Україну на своєму мистецькому фронті.